Цілий батальйон спецпризначенців «Ходунок» можна укомплектувати у сервісному центрі Струмівки. Чоловіки, які щодня тинаються там коридорами, усі як на підбір. Статні, дужі і витривалі, спортивні і впевнені у собі. Як треба, то відтиснуть усю чергу від терміналу з талонами, можуть і коліна комусь повертати. Їхній би запал та проти окупанта. Агов, воєнкоми!
У всі роки, у всі віки, у славних МРЕО ходунки. Вони у сервісному центрі завжди, скрізь і всюди. От де справжній острівець стабільності. Робота ходунка буде прибутковою завше, бо ж начальники міняються, а схеми залишаються. Професія так званого рішали має свій формений одяг – спортивний костюм. Бо ж часом однією ходьбою по кабінетах не обійтись, треба і поборотись за талони.
Людина нагла така, що я зараз вам.
Що ви таке? Ми робимо свою роботу. Ну, успокойтеся.
Вийшли, ви взяли, вас там немає. Що ви робите?
Стою біля терміналу. Успокойтеся.
Ви заспокойтеся, в мене талон получився, поняли?
У вас нічого не вийшло. Що ви робите?
Ну ти що ви робите? Я не поняла. Я не поняла.
І ніхто не може дати цьому ради. Та й навіщо? Ці люди, як вважає начальник регіонального сервісного центру, їдуть з Луцька в Струмівку просто привітатися з адміністраторами.
Є знайомі, є товариші, є колеги. Тобто є в нас дуже багато, як би кажуть, і у вас, і у нас знайомих осіб. Підійти, поспілкуватися – це вже злочин?
Чоловіки, які приїжджають вітатись, роблять це дуже по-свійському. Заходять у будь-які двері, заводять розмови з реєстраторами, навіть коли ті зайняті роботою і оформляють документи комусь із черги. Деякі просто висять над душею цілими днями. Вочевидь, таким привітним ходункам адміністратори раді, бо ж зрозуміти мету їхнього візиту можна і без слів.
Запрошуємо номер 307 до столу 14.
Ось цей чоловік йде прямісінько у службове приміщення, куди вхід стороннім заборонений. А ось цей молодик у спортивній екіпіровці йде вже від адміністраторів. З кимось говорить по телефону. От він вже знову треться біля адміністраторів. То йде, то приходить. А от він уже в компанії дівчат, бере у них паспорт і крокує з ним до адміністраторів. Панянки чекають. Через кілька хвилин цей спортсмен, певно, знову довго вітається з працівницею сервісного центру. Іде на вихід і подає знак працівниці на рецепції. Мовляв, хутчіше.
Дівчата за ним на вулицю. Із таких кремезних, спортивних, хитрих та винахідливих чоловіків у сервісних центрах можна було б зібрати цілий батальйон «Ходунок». Якщо готові коліна вивертати своїм співгромадянам, уявляєте, що можуть зробити з окупантами? Із такими враз війну виграємо. Чи мають право у сервісних центрах сторонні особи ходити у службові приміщення, якщо вони не є працівниками сервісного центру?
Звісно, ні. Не мають права.
Чому працівники сервісних центрів приймають таких людей?
Наші працівники приймають відповідно у суб'єктів звернення документи особисто або на підставі відповідно доручень, довіреностей і так далі. Тобто іншого випадку немає у нас.
Найпростіше зробити винними людей, мовляв, чого шукають знайомства. Самі сіють корупцію, самі пожинають плоди. Однак потерпають від цього якраз навпаки ті, хто прийшов без блату. І якщо порівняти враження тепер і торік, складно знайти відмінності.
Талончик був на 3:30, прийняли за годину, тобто я годину очікував. І, виходить, я не почув, запізнився там на хвилину, мене заставили писати бумажку, чого я запізнився на хвилину, бо вони скасували талончик. То, що я годину очікував цього, тобто це нормально для них? А для чого цей онлайн-запис? Ну, там їх 14 чи скільки столів, працює тільки 3-4 завжди. Інші каву п'ють, квіточки малюють і ще й хамлять. Ти приходиш до них, платиш гроші, вони ще вам хамлять. Що це таке? Це державна установа чи якась приватна фірма чиясь?
Тепер же затримки прийому ідуть на рекорд понад 3 години, і це без повітряної тривоги.
Талончик у нас на час 58. Нам сказали на ресепшені, що на 3 годинки запізнюється черга. Сюди прийшов і все, і ти забувся, що які в тебе є справи. Ну, тобто, бо тобі треба чекати, бо тут збій, бо тут не можуть навести порядку чи як. Ну, людей більш нема справ. Може, в когось діти в садочку, от жіночки, дитинка в садочку. Я очікувала, що буде за, ну, хай на півгодини буде затримувати черга. Ну, всяке може бути. Десь не вистачає працівників, десь щось, якась накладка. Ну, не 3 години, люди добрі. І ще, походу, ми в 3 часа не вкладаємося. Вже думають, як війна, то можна робити бардак.
Як ви оцінюєте цей сервіс?
З 10 на 2.
14:21 у вас талончик.
Так, а зараз скільки у нас?
А зараз?
16:40. Так ви уявляєте, я поїхав, забрав сестру з роботи, тому що мені треба на 14:21. І нічого, чекаю. Я думаю, до 8-ї, можливо, якщо повезе, я отримую свій техпаспорт і номерні знаки. Але я не впевнений. Можливо, мені скажуть, вибачте, прийдіть завтра. Так буває часто.
Я чесно кажу. Ну, як є, такий сервіс. Зрівняти з Києвом, Київ місто більше. Я в Київ приїхав, за годину поставив автомобіль без будь-яких оплат додаткових. Тут без будь-яких додаткових оплат я сижу, чекаю півдня.
Одна біда – з кабінету начальника регіонального сервісного центру усього цього бедламу не видно. Олександр Семчишин свято вірить, що в очолюваному ним сервісному центрі корупції немає.
Чи присутня корупція у сервісних центрах на Волині?
Про корупцію в сервісних центрах, дивіться, я вже завжди говорю, не звертатися особам, тобто громадянам, до третіх осіб. То на даний момент я вважаю, що корупції немає.
Тобто ви вважаєте, що сервісні центри на Волині працюють відкрито, прозоро і без корупції?
Звісно. Тільки так.
Олена Лищук, Мирослав Хотимчук. Для новин на часі.